Я тренерка з корекції постави і раз на тиждень я роблю силове на сідниці. Найважливіше у ньому — це хитра розминка. Вона гарантує, що горіти буде саме жопа, а не передня поверхня стегна чи поперек. Давай покажу, як саме я розминаюсь. Починаю з тазових годинників у різних варіаціях. Це просто топ рух для тазу, попереку, тазового дна, обожнюю його. Далі додамо трошки гнучкості хребту, аби не кряхтіти від болю в спині в тридцять років. <clears throat> Прокочую м'яким м'ячиком зону вертелу стегнової кістки. Також можна прокатати сідничні бугри. Далі отак от роблю реліз середнього сідничного м'яза, це капець, як приємно, можна мурчати просто. Трошки ротації грудного можна робити у будь-якій незрозумілій ситуації. Далі активую сідниці і покращую мобільність кульшових, отак от ніжкою еть-еть. Обов'язково подовжую передню поверхню стегна, аби вона не забирала на себе зайве навантаження. Нам же треба сіднички ростити, а не стегна, правильно? І ще чуток похвилюємось. І я активую сіднички ще більше, ротую таз, ніби собачка пісяє на кущик, тут важливо сильно тиснути опорною гомілкою. Ну і фінально ще трошки мобільності кульшових, колін та гомілковостопу, і вуаля, можна качатись, сіднички будуть палати, це сто відсотків. Ця розминка займає у мене п'ятнадцять хвилин, а ефективність силового після неї підвищується в рази. І ніякої напруги у попереку чи колінах. Схожі розминки є у мене на ютубі, посилання у шапці профілю, enjoy!